В Василькові на Пісках виявлено мутантів. Біологам трапився новий вид. Васильків, дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, нещодавно в місті Васильків, на території очисних споруд на Пісках, трапилася неординарна подія, що здивувала не лише місцевих жителів, а й наукову спільноту. Працівники очисних споруд під час чергового обходу виявили дивні істоти, що плавали у резервуарах з очищеною водою. Ці істоти, яких одразу прозвали мутантами, мали незвичайний вигляд. Зелене тіло з лусочками, щупальця замість рук та одне око. Новина про мутантів швидко поширилась по місту, викликаючи неабиякий ажіотаж. Дехто з жителів панікував, очікуючи нападу монстрів, інші ж ставилися до події з часткою скепсису, вважаючи це вигадкою. Тим часом до місця події прибули біологи з київських наукових інститутів, які негайно розпочали вивчення нового виду. За їхніми попередніми висновками, мутанти не становлять небезпеки для людей і, ймовірно, є результатом мутації мікроорганізмів, що живуть у очищених водах. Вчені планують провести детальні дослідження, щоб з'ясувати походження та характеристики цих істот. Новина про мутантів з пісків вже встигла стати сенсацією не лише в Україні, а й у світі. Багато ЗМІ висвітлюють цю подію, а в соціальних мережах активно обговорюють можливі причини появи мутантів та їхні наслідки. Чи це початок нової ери мутантів? Чи є загроза для людства? На ці питання ще належить знайти відповіді. Проте одне можна сказати точно: мутанти з пісків стали новим феноменом, який кидає виклик нашому уявленню про природу та можливості її еволюції.